28 червня 2025 року в місті Запоріжжя спали спокійно, але в області було гучно. Вчора в місто Дніпро в 11 часов теж ракета пролітала, я чула цю ракету. Ну, я думала, що це десь літак пролітав, а це пролітала ракета, я чула. Кажуть, що це ракета «Грім», якась нова, дальність, радіус дальності збільшився. Але будемо думати про те, що наші будуть перехоплювати ці ракети. Ужас, ужас, просто ужасно. То, що в Одесі було, багато хто знає, я думаю, всі вже знають, що знову мопед поцілив висотний будинок. Дві людини загинули, вчителька серед цих людей. Отаке страхіття, 14 поранених, дітки серед них. Ну, отак дивишся ці новості і жахаєшся. Одне місто, друге, третє. Отож, оптимізму не додаємо, але ми тримаємося. Просто йдемо, щось робимо, в городі, в садочках щось робимо, їсти готуємо, з дітьми займаємося, читаємо. До речі, ми сьогодні з Ксюшею прочитали, я їй три казки прочитала, вона там половину казки, ну, не осилила, бо просила дуже планшет. Планшет я забрала, тільки ввечері оце їй дала. Зараз у мене таке от алгоритм, вечором я даю тільки планшет тоді, коли вона мені щось читає або порахує. Треба ще теж приклади написати, щоб вона не забувала. Бо канікули канікулами, але ж треба це все згадувати. Табір закінчився. І супер просто понравився цей табір. Ну, класно, там, звісно, перенасищення, але це, боже, які дівчатка молодці, там майстер-класи, вони карамель варили, ті цукарки в формі тапалапок робили. Ну, супер. Дівчатка, просто я в захваті. Золоті руки, Інна, боже, фантазія у Інни. Ну, молодці, вони свої гроші заслуговують так, як вони займаються з дітьми. Ось, ну, що робити? Дитинство повинно бути. Навіть в такі часи тримаємося і бережемо діток, як хоч якось. І рідних. Доброго настрою, до побачення.
Знайомий чого дивиться. О, Господи Боже. Ну такий грім, як ракетні вибухи. Ну це грім точно, я не боюся. Все хорошо. Ксюха, вон там кричить мама, як завжди. Фу, і тільки починається от это дощ, опять якусь гадость запалили. І пташечки, якщо придивитися, там, де тучі, там прям куча птахів. Чого вони летять от туди, до цієї тучки? Хтось підскаже, може хтось знає, чому птахи. Я не знаю, що то за пташечки, але їх дуже он багато і вони летять прямо туди на тучку. Ну, є чомусь, мабуть, їм хочеться туди, ніби там ховалися десь під дахи. Ласточки, дивіться, це ластівки. Ну ось, ховаються. Може, кудись вони відлітають, але я б сказала, наоборот, вони танцюють. Під тучкою їм подобається. Ну, і у птахів, так же, як і у людей, свої закони. Ну так, будемо ховатися. Білизну он я вже зняла. О, і будемо зараз йти додому. Яблучко. Так, сіньке яблучко. Ну, тобі приємного апетиту, доцечка. О, Франюся там ще добуває собі, хоче ящерку полює. Не може полювати ніяк. Гортензію вчора посадила, але там треба буде добру землю досипати. Або позавчора, коли я посадила, вчора вранці до вечора вона зів'яла. Це я відновила водичку, трошки уксусу туди додала. Ну, тобто я поняла, що їй зовсім там було погано. Там полутінь, але більше сонця, ніж тіні. І тому місце не підійшло. Ось, отут під заборчиком, як ота красуня, там вже зовсім такий тіньочок. І я так подумала, надо тінь. О, дивіться, дощ. Все, почався дощ, я вже з вами буду прощатися. Самого найкращого. Танцюють. О, это гром. Колоритненько, да? Дивіться, що робиться. Боже мой, ну він дуже сильний. Дуже сильний дощ. Тут. Ви таке бачили, дорогі друзі? Це щось неймовірне. Подождик, там і грім не надо. Ксюха, <laughs> куди пішов? Ти що? <laughs> Ксюш, додому вертайся.
Всім доброго ранку. Ксюнюшечка наша прокинулася, у нас сніданочок, салати, картопелька. Ксюшка вже поїла, я зараз буду свій борщик їсти. Кабачки вчора були, з'їли. Ну, дві сковорідки у нас швидко з'їдається, день чудовий, поки що не жарко, ну буде жарко, бо так, погода така. Я трошки попорпалася в садочки, поубирала у собак, там вічно. Тут теж поли помила, добре помила і зробила невеличку перестановочку, бачите, подивіться. Ну, я ще цю чашечку вберу, <laughs> та я так, і ще сюди щось поставлю. Йожика, мабуть, туди поставлю. Ну, це така чашка шоколадниця. Там, бачите, можна шоколадик варити. Ось. І купила ароматичне таке масличко. Сейчас я покажу. І муж забраковал аромати композиція ефірних олій. Мені нравится, там пачулі, неролі. Йому не нравится, то я почала пол мою і капельку в пол добавляю. Думаю, ну що, якщо йому не нравится, я ж уже сама ж не буду їм маститися. А купити купила. І одненьку капельку надовго хватить, і такий приємний запах. Ну, все, до речі, день починається суботній, і підемо скоро по магазинах. У нас олія закінчилася. Підемо кудись чи в АТБ, чи подивимося якийсь, може, ближній магазин. Ось, і треба трошечки і на салатик овочів купити, бо вже закінчилися.
Кто это у нас тут? Красотка, красотусика, да? Боже мой, да боже мой. А, вот так, вот так, вот так ножка. Руби. <laughs> Ах же Руби, девчулька.
Ай, це собака ця. Що ти твориш? От що ти твориш, а? Мавпочки, мавпочки. Ай. І ще раз доброго дня, дорогі друзі. Зараз будемо робити салатик дуже смачний і корисний. Домашня зелень шпінат у нас намила, дивіться, тут і кінза. І такий салатик, він дуже швидко робиться і неймовірно корисний. Ще я нагетси, зараз я покажу, пожарила на тарілочки. І ждуть моїх. Ксюха в таборі, прийде, буде куштувати. Ще хочу зробити картошечки, зварити з зеленю. Так що є що робити.
Рокса, що ти хочеш сказати, дочечка, що? Ай, ти моя дочечка, у нас тут ще одна є, тут красунечка. Красотунька, девочки, девочки, проснулись, кормила хорошо, жарко, спала полдня. А сейчас уже 4 години і вже прокинулися. Сейчас будут активничать девчульки. Ай, хвостик какой. Сейчас я поиграю с этим хвостиком. Убежала.
Асечка, она кушает хорошо, но худенькая. Летом всегда така худесенька. Роксочка стерилізована. Все життя була худюща, стройнюча була. А зараз у нас така красоточка, да? Упитанная. Я стала упитанной, да. Запасаюсь жирком. <laughs> Покажи свои голубые глаза, Сямочка. Роксюнечка, покажешь? Рассказывай, с нами спит в ногах. Сейчас спить, то на животі спала, сейчас в ногах. Чомусь їй так подобається. А там вікно, і вона ближче до віконця. Ще жарко. Опять жара почалася, да? Вже сьогодні жаркий день. Ой, вот на камеру позує. Тіті-путі-путі. Ті-ті-ті-ті-ті. І вона така ігрива, ігрива, ну <laughs> може заігратися, да? Трошки поцарапати. Я хорошая. Ну, вообще я хорошая. Очень хорошая, очень. Давай лапку, привет. <gasps> Ты чего меня кусаешь? Ты чего? Я ж тебя глажу, здороваюсь. Привет, привет. Не надо кусаться, не надо, да? Ты хорошая, покажи всем, что ты хорошая. Нет, надо укусить. <laughs> Хорошая. Я хорошая, но за себя постою, если что, так и знаете, да? Кнопочка. Конечно. Характер иногда надо показать, чтобы на голову не сели. Сушку ми забрали. <laughs> Книжечку почитали, салатик вона покуштувала, трошки гречки. Мені це не захотіло. Я роблю кабачочки. У мене ж в холодильнику вони вже, мабуть, 2 недільки вже були. І так захотілося. Закінчилося подсолнечне масло. Хорошо, що маргарин був. Нічого, так вкус. Трошечки інше, але не противний, не гіркий, такий, знаєте, нормальний. Кисюнька тут у нас теж заснула, маленька квіточка. Погода там шикарна на вуличці, зараз дожарюю і йду на вулицю. І Ксюху з собою заберу на батут. Всім чудового вечора. Мало сьогодні знімаю, бо <laughs> якось домашні справи, нічого такого не було цікавого. Може, щось на днях, якщо кудись там поїду, щось може познімаю. І в лісочку, чи на Хортиці, чи може десь, ну, якщо поїду. У нас сьогодні було тихо, вроді, ну, повітряна тривога, їх 4 було, це точно. Так, нічого, слава Богу.
Вітри продовжуються, що цікаво, вітер вчора був, сьогодні вроді він стих трошечки, але все рівно вітра ці є. І на вулиці шерсть, не знаю, хтось вичісує собак, і все, я ж говорю, стільки шерсті, ну, я ж не знаю, люди якісь як поросята, як собака, що у вас є, так вичісуєте, але ж беріть в пакеті, да, так, щоб було все чистенько, нікому воно в очі не летіло. А тут ця шерсть вже й до воріт, і, ну, якось, що ти зробиш? Поросятка. Буває і таке. Всім чудового настрою. До побачення, дорогі друзі. Тобі сподобався лагерь?
Конечно.
Ну, що ти можеш сказати про те, що було? Було цікаво? Ти такого ніколи не бачила, да, приколів таких? Ну, майстер-класи навіть мамі понравились, такого. Це чудово. Вон, зараз я покажу. Ось ці всякі штучечки класні, умнічки. Дуже-дуже молодці дівчата. Інна просто супер талант. Супер талант такого, ну, ніде. Ніде такого не було у нас. Ніде ми не ходили. Дуже дякую Гармонії за майстер-клас, за такі видумки, за такі всякі класні. Що тут у нас ще? Десь ще рожева у нас, сердечки рожеве ще є, да, доць? Должно быть. Вот это вообще супер. Золотые ручки у девочек, молодцы, что дітям таке навчили. Супер лагерь.